Ух, сонечко світе. Да, координати були десь тут. Пробурим кучу ополонок. Так як у нас не тільки пара жерлиць, штук сім, але, але і балансири. І щоб лишній раз щуку не лякать, набуриться треба зараз. Хороший. Через кожні десять метрів нафігачим. Може, живець вибив. Не мотає. Тільки поставив, ще не всі розставив до кінця. А живець він такий. Да, похоже на живця. Засранця. Хоча може сидіть щука не двигаться. Таке буває. О! Оце вже похоже на щуку взяла. Оп! І пішла. Да. Сидить. Невелика. Ти бач, як стояла. Так, флюрокарбончик. Флюробагорчик. Поводок нуль сорок Азура. Не знаю, може не сильно толстий. Но <laughs> засранка зловилася. Ох, ё-моё, аж в шахті. Надо найти ножниці медицинські. А вот они. Ау, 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 плоскогубцям больно. Щучка звільнена з почотом. Ать. Кілушка з почином. Так. Жалко, живця нема. У нас їх на кожну жерлицю плюс два чи три в запасі. Вообще труба. Ну що поделаешь. Так, надо заново виставити глибину. Проблема з грузиком, що він три грама. Ну, може, в цьому і плюс, щоб вона подвоха не чувствувала. Подводника. Оп, флагманська на високої ногі сработала. Так і написано. Оп, жерлиця заряджена. Порядок. Хорошо, що до машини двісті метрів. Сходимо, візьмемо окуляри від сонця і кригоступи. Бо вже п'яту точку і локоть трохи та й підбив. Як бачите, одну витягнув, А чотири рибака прийшло. І ще починають кучкуватися. Хоча місць хоч попой жуй. Але всі кучкуються, і мені це не подобається ніколи. Ні разу взагалі. Ну тут можна кілометр два відійти в сторону і нікому не заважати. Я так і зробив. І що ви думаєте? Всі біля мене. Всім добрий ранок, карачуни, Кривий Ріг, крига, катастрофа. Тому що вона не дуже товста, але й не тоненька. Кригоступи хрустять флагманські, самі мощні, самі шикарні кригоступи. Хто тайком у мене їх побачив, кому я зарекомендував, усі задоволені. Не задоволені лише ціною, але вони того варті. Вони своє відпрацьовують десять разів. Я недавно їх зняв і чуть не навернувся з непривички. Без кригоступів труба. Спасалки теж є, якщо що. Йдемо до рибачків, узнаємо, що по чому. Ох, вас трошки забризкало. Всім привіт. Дістався позаду на фарватері дофіга рибаків. Але то не наш метод. Але треба було б стати і толпа, і риба. Там льот тоненький, це раз. А по-друге, вчора рибака, ні, не рибака, любителя достали. Любителя походити по тонкій кризі в Кривому Розі. дев'ятнадцять років. Хоча десь написали двадцять. У нас тут були ополоночки колись. Неділі три назад. Льот тут толстенний. Того, що це міляк. Всі жерличники метрів п'ятсот від нас. Откуда я знаю, що, що я не втоплюся, бо крига така тоненька, днем до плюс двадцяти сонце вшпарювало на градуснику. Утром мінус один, мінус два. Досвід. По-перше, по-друге, плашня. По-третє, треба знати, що перед тим, як ви провалитесь, льот обов'язково про це вам скаже. Він хрусне. Раз, два, три, десять. Раз. Хтось вспоминає.
Тому будьте обережні, хрустить, перевіряйте. п'ять сантиметрів я пройду. три з половиною це погано. Я, я буду робити ноги по такому льду, я не буду по ньому ходити. Це залежить від глибини. Якщо там метр, то можна і порибачити по пояс. Нирнете, бувало. Якість льда теж має значення. Оце хороший лід, він прозорий, він здається стрьомний, але в цьому його плюс, бо він найкрепший. Біленький, сніговий, замерзший. Він може бути товший, але гірше. Плюс така штука, як дощ і туман. Навіть дощ не такий страшний, як падлюка туман. Може бути десять сантиметрів, а пікою пробиватися, якщо не сапогом, і кришиться на довгі голочки тоненькі. Не дуже тоненькі. Але туман, я не знаю, як він працює і що він з кригою робить, що вона так себе веде, але то таке. Розвів болтологію, а на рибалку запіздав. Як це сталося? Оп, по повній. Оп, розворачую штативчик, достаю буравчик і погнали забурюватися. Бурить будемо трохи далі від комишу і рибалити не відходячи від каси, бо я лагерь розоб'ю у двісті-триста метрів від жерлиць. Жерлиці забув воно вони. І біда в тому, не вспіваю добігти, а от щука вспіває добігти в комиші, тому не щолкаєм клювом. Рибу вішаю на два тройника, бо забагато сходів. Можливо, трохи, а можливо, дофіга неправильно приробив. Але не обіссуйте в коментарях. Я лише вчусь. Відпрацьовуємо. Осталося ще штук п'ять-шість. Оцей кусочок заділаємо і трошки за угол пару штук. Часто ставити не надо, якщо щука є, быстро себе покаже. Дрифт! Не мотає. Значить, був просто удар. Оп. Петрович, ти живий? Живий. Оп.
Ну що, вона добере. Доберман. Біда, це ж треба сразу бігти витягувати, бо в комишу йде, по-перше. По-друге, забув. Перший раз забув мобілу, вернувся в машину. А тепер забув сумку з багориком, балансірами, запасними поводками і другими розходниками. Все в машині. Це капець. Градація бурий ведмідь, будемо витягувати як є, як зможемо, як зуміємо. От нефиг делать. Поставимо жерлицю посередині. Клює зараза в двох-в трьох метрах від комишу. І на цьому їх полномочия все. Але ненавиджу витягувати з комишу. Може, якась дай проскоче між кущами. Сработка посередині, ту, що ставив. Ну це, навірно, був живець. Там стопора нормального немає. Він просто дав газу, скоріше всього, не мотає. Зовсім не мотає. Ну, біда таких жерлиць. Їх уже мало да й в продажі знайдеш. У них немає стопора. Хоча, блін, аж жерлиця здвинулася. Та вроді живець цілий. Так. Він не особо той активний. Щось ще й з мулякою, щось у нього хорошо впилялось. Ну, це мисль. Значить, поставимо поряд ще одного якось. Розставив жерлиці, пройшов час. Я розумію, що лучше б я їх розставив на фарватері. І не так сцикотно, бо комишів немає, нікуди не затягне, це раз. А по-друге, сидів би, намагався пловити тараньку. Одне другому б особливо не заважало б, як ми бачимо, ні одної клюваки.
Не знаю, часа два, може, посидю, може, все хазяйство бросю і піду пробувати тараньку. А може, все хазяйство смотаю і піду пробувати тараньку. Того що оставляться десять із дев'ять із десяти, що вона залізе безвозвратно в комиш. О, дев'ять із десяти. <laughs> Коли я тут рядом сидю, я не встигаю добігти, вона вже круг кувирком в комишах. А коли я буду два-три часа там тусуватися, потім сюди вернуся, то тим более. Нічого хорошого не жди. Осталось три таранинки, їх небагато було. Можна було б якраз підловити живця в цей момент. Ну, та й таке, склює, то й пес з ним. Не муляй, не муляйте, все, я відпочиваю. І вслухаюся. Птички некоторі щебечать точно так, як бубенчик. <laughs> А в мене ж кругом на жерлицях бубенчики. Щас штілі. Ідеально, просто ідеально. Не прослухаєш будь-який. Почуєш, як почне мотать турбіну. Біда тільки в тому, що я від комиша поставив в два-три рази далі, ніж до цього. Тому, можливо, щука просто не побачить тараньку, не дойде до неї. Надо, щоб вона конкретно вийшла. Може, посайгачить по комишах, головне не втопиться. Ви ж знаєте, в комишах нічого крепкого не буває. Лід там дихає. Ладно, не розводю болтологію. Я вас покличу, як... якщо щось станеться. Було декілька обертів, оп! Але ми її наляга... налякали так не слабо. Надо йти за багориком, бо це всратися можна буде. Так, я не поняв, що живця вже нема. Ох, ніфіга собі вона розмотала. Я в шокі, точно. І треба йти колядувати по рибаках. Дайте пару таранинок. <laughs> Ой, дурдом.
Оп. Стартанула, но, но я вирвав і стартанула в комиші, падлюка. Начався виход. Дві покльовки одночасно. За півтори години. Тільки я сів, бутербродик лопнув. Похоже, бросила. Да. Одновременно почти. Дві сработки. Сидів, сидів, уже почав бутерброди точить. Уже рибі по два тройника поприділував. На жерлицях багато на яких. Думаю, щоб менше було холостих сходів. І не тут, не там це не допомогло. Щучка є, але клює, як бачите, виходами. Ого! Вона повернулася, щоб узяти ще. Але не тут то було. Так, трохи розмотала. Ох, ці щучки брудні. Б'ють і кидають. Це не холоста тривога, тут стопорок стоїть. Хороший стопорок. Тормозок, я би даже сказав. Конкретний. А живець зараз щось вгору лізе. Крутиться навколо жерлиці. Хорошо, що вертлюжок є. Ну нічого, щука зряча. Вона все бачить і ще далі чувствує.